Слухай, мені скинули, короче, ці фотографії. Казати так само по сумі получается, чи скільки вообще?
Ну, дивись, е, ще раз тобі говорю, дивись.
Бо скинули мені, це свої, це не...
Якщо, дивись, по правилам. Якщо бойова повістка, якщо реально вже пройшов медичну комісію на відправку, рівно дві.
Угу. Угу. Угу.
Це мені рівно дві.
Угу. Я понял, приватно.
Бо я майже віддаю і ну це так.
Угу. Угу. Слухай, два слова спитаюся.
Уваження до старшого.
Так.
Можна при людині говорити, да?
Та як?
Е, мені там скинув цю бумажку, получається, цей.
Угу.
І він питає, чи йому проще білого білета зробити.
Ти знаєш, що зараз бігається? Це черга.
Велика черга.
Він готовий де десятку віддати?
Ну, я думаю, що да.
Десятку готовий віддати?
Ну, я думаю, що да. Бо йому, йому він хоче, він хоче, получається, фури.
Мінімум. Це мінімум.
Він ганяє фури, блін. Йому дали, получається. Та я думаю, чи сто
Не хочу.
не надо, да?
Не то, що не треба. Перше, це десятка, це дуже великі реальні гроші. Не дай Бог, що це, ну, не то, що конфіскація, ну.
То я думаю, чи то є так.
І плюс е, черга дуже велика, бо оця ситуація
А не можна так, щоб одноразово якось виїхати?
можна.
А ну лови, дивись, прийшло.
У пів сьомого, блядь, цей.
Да, є.
Пів сьомого в тебе. У тебе стоїть.
Чуєш, а якщо зробити одноразовий йому виїзд?
Ну я тобі про що говорю зараз? Це можна на, ну, раз і все, дивись.
То по сумі. Ну один раз, він типа взяв, виїхав і поїхав, блядь.
Дивися. Ні, пояснюю тобі. Одразу це називається е, е, на два місяці йому дається.
Так.
Так, але він може бути рік, два, три, хоч п'ять.
Та хоч, блін, понятно, понятно.
Хоч десять. І нема, блядь, типу. І може вернутися?
Да, ну назад йому не вертатися.
Чого? Може. Назад ніхто вже не питає його документи.
Да, а якщо туди знову виїхати, вже все. Один раз.
Чого, знову ще раз?
А, ну ще раз плати.
Скільки можна, скільки хочеш.
А скільки йому казав об'явити?
Що, треба мені дзвонити, я не знаю, треба питати, скільки йому років.
тридцять чотири.
Так, дивися, по тому.
Є.
Так, так. Кажи, три п'ятсот, що ти реально його підганяєш.
Угу. Тож в мене є, він же получає.
Е, ще раз, ще раз, що ти його реально підганяєш, чотириста твоїх.
Угу.
чотириста твоїх.
Все, я понял.
Все. Сотка йде, що не можна.
Я понял. Все.
Що?
Все отлично.
Час,
Скільки їх по времени вообще, якщо воно робиться?
ну, два тижні будемо.
За тиждень?
Ну, будемо, ну, ну більше, ну, будемо говорити.
Ну все. Ну я понял.
Все. Все наперед.
Я понял.
Все наперед.